Привіт усім, вітаю вас на каналі Особисті Фінанси, де я ділюсь досвідом про те, як аналізувати власний бюджет, почати заощаджувати та інвестувати. І сьогодні я розповім про поширені міфи про особисті фінанси. Це сім популярних міфів, які перешкоджають розпоряджатись вашими грошима. Сподіваюсь, що після перегляду цього відео ви зможете приймати вірні рішення, які позитивно впливатимуть на ваш бюджет. Перший міф – інвестиції тільки для обраних. Сьогоднішні фінансові ринки та технології роблять інвестування доступним для кожного незалежно від статусу чи фінансового стану. Десятки років назад ситуація була зовсім іншою, брокери брали значні комісії за кожну транзакцію. Середня комісія наприкінці вісімдесятих років становила сорок п'ять доларів, але часто вона доходила до сотень або тисяч доларів, залежно від розміру ордерів. В цілому купівля-продаж були значно повільнішими, менш доступними і часто потребували великих початкових сум для інвестування. Сьогодні ж є багато брокерів, які беруть малі комісії за транзакції. Є доступ до великої кількості інформації про компанії, про ситуацію на фінансових ринках. Також є велика кількість ресурсів для навчання, тому можна сміло сказати, що кожен, хто має інтернет і навіть невелику суму заощаджень, може почати інвестувати. Другий міф: мені ще зарано відкладати на пенсію. Інвестування на пенсію в молодому віці є надзвичайно вигідним. Тут логіка проста: чим швидше ви починаєте інвестувати, тим більше часу є на зростання вашого портфеля. Коли ви інвестуєте рано, ваші гроші генерують прибуток. Цей прибуток генерує новий прибуток. І так далі по колу, як снігова куля, яка чим довше крутиться, тим стає більшою. Візьмемо, наприклад, двох людей – Галину та Миколу. Галина почала інвестувати у двадцять п'ять років, в той час як Микола в тридцять п'ять. Обидва інвестують однакову суму щомісяця. Для простоти розрахунків візьмемо тисячу. Також припустимо, що обидвоє матимуть дохідність шість відсотків річних. Коли їм виповниться шістдесят років, Галина отримує близько один кома чотири мільйони, в той час як Микола неповних сімсот тисяч. Цей приклад є спрощеною версією реальності, але добре показує, наскільки важливим є заощадження на пенсію в молодому віці і як кілька років можуть подвоїти кінцеву суму. Візьмемо ще один приклад, трішки цікавіший. Ситуація та сама, Галина інвестує з двадцяти п'яти років, Микола з тридцяти п'яти. Обидва інвестують однакову суму і отримують шість відсотків. Але уявимо, що період інвестування Галини п'ятнадцять років, в той час як Микола може інвестувати тридцять років, вдвічі довше. Тобто Галина інвестувала своїх сто вісімдесят тисяч, в той час як Микола триста шістдесят тисяч. Незважаючи на те, що Микола інвестував вдвічі більше за Галину, саме Галина в кінцевому результаті буде мати більшу суму на пенсії за рахунок того, що вона почала інвестувати швидше на десять років. Таким чином, інвестування на пенсію у молодому віці може бути геймченджер для вашого стабільного фінансового майбутнього. Третій міф – інвестуючи можна швидко розбагатіти.
В цьому реченні є одразу два міфи. По-перше, інвестування не гарантує отримання прибутків. Інвестиції можна класифікувати на більш ризикові або менш ризикові, але ніхто не може гарантувати стовідсоткової прибутковості. Часто інвестуючи, можна навпаки втратити кошти. І по-друге, інвестування – це не про швидкі гроші. Інвестиції – це довгострокова акція, яка вимагає терпінь та знань. Реклами, які говорять, що можна швидко розбагатіти, інвестуючи у Форекс чи крипту, здебільшого пастка. Там ніхто не пояснює можливі ризики і збитки, чи підходять вам ці активи, здебільшого це дешевий сир в мишоловці. Правильне управління ризиками, обґрунтоване прийняття рішень і довгострокове бачення є ключовими факторами для успішного інвестування. Четвертий міф – відмова від покупки кави змінить ваш фінансовий стан. Тут можна почути кілька думок. Дехто каже, що кожна копійка важлива і потрібно відмовитись від умовної купівлі кави, щоб більше заощадити. В цьому є логіка, адже копійка гривню береже, але з іншої сторони, на мою думку, не потрібно вдаватися у крайнощі і відмовляти собі всьому. Прожити усе життя без певного рівня радості здається трохи марною тратою.
Got you the Joey special. Two pizzas.
Тому я більше фокусуюся на великих витратах, наприклад, житло, транспорт, подорожі мають здатність змінити результати набагато більше, ніж пропуск чашки кави. Тому ґрунтовний підхід до великих покупок разом із організацією сімейного бюджету та дисципліною точно допоможе досягти своїх фінансових цілей і при цьому не обмежити себе у дрібницях, які приносять вам задоволення. Буду радий прочитати вашу думку у коментарях, що ви вибираєте для себе. П'ятий міф. Створення і регулярне заповнення особистого бюджету забирає багато часу і обмежує вас. Створення і заповнення особистого бюджету вимагає певного часу і дисципліни, але переваги в довгостроковій перспективі є набагато більшими. Особистий бюджет – це дуже важливий перший крок до фінансової стабільності. Це контроль видатків, створення цілей, розуміння фінансів. В кінці кінців це і про зменшення стресу та впевненість. Також бюджет покаже вам ваші можливості та дасть свободу витрачати певну суму без вагань. Наприклад, все та ж покупка кави. Знаючи наперед, скільки у вашому розпорядженні грошей, вам не потрібно буде себе запитувати, чи я можу сьогодні це дозволити, чи ні. Тому бюджет не обмежує, а навпаки звільняє голову від зайвих думок та переживань. Шостий міф. Люди, які у сфері фінансів, знають, куди буде рухатись ринок. Ідея того, що фахівці у сфері фінансів можуть передбачити рух ринків, є значно перебільшеною. По-перше, ринки є непередбачуваними. Є багато факторів, які впливають на рух цін: політичні події, економічні зміни, природні катастрофи, глобальні події, і вони постійно змінюються. Тому навіть найкращі інвестбанкіри не можуть точно передбачити рух фінансових ринків на постійній основі. По-друге, серед фахівців є широка різноманітність думок і стратегій. Тому часом можна натрапити на статтю, наприклад, Bloomberg, яка говорить, що ринки будуть зростати, а через декілька хвилин прочитати іншу статтю, яка описує цю саму подію і говорить, що ринки будуть падати. Я не говорю, що не варто читати новин, часто навпаки, можна натрапити на цікаві ідеї, аналізи, стратегії, дослідження, які в кінцевому результаті допоможуть прийняти вам правильне рішення. Але при цьому треба також пам'ятати, що вони помиляються, і ніхто не може передбачити рух фінансових ринків довгостроково через його складний і непередбачуваний характер. Сьомий міф – не варто заощаджувати, якщо я мало заробляю. Незалежно від рівня доходів, заощадження є важливими з декількох причин. По-перше, це звичка заощадження. Можна знайти багато людей, які добре заробляють і при цьому живуть із зарплати до зарплати. Тому виділення навіть малих сум може бути хорошою звичкою для уникнення таких ситуацій. По-друге, це фінансовий запас. Заощадження можна використати для конкретних цілей. Швидше за все, квартиру за невеликі заощадження не купиш, але можна, наприклад, для початку назбирати на резервний фонд. Мати фінансову подушку, хоча б і невелику, дає певний рівень захисту від непередбачуваних витрат. Наприклад, проста ситуація із поломкою машини. Маючи фінансову подушку, можна використати ці кошти на ремонт, замість того, щоб позичати гроші в кредит і потім сплачувати відсотки. Тому навіть невеликі суми заощаджень допомагають зменшити стрес. Це всі сім пунктів на сьогодні. Надіюсь, що вам було цікаво і ви дізнались щось нове. Дайте знати в коментарях, що б ви хотіли почути у нових відео. І до зустрічі!